Сьогодні поговоримо про те, як нами керують кожного дня у абсолютно різних сферах. І, що саме страшне, ми навіть не задумуємося, що щось відбувається, як на нас впливають, як впливають на наше, наш мозок, на наші щоденні вибори. І це страшно, що люди просто живуть в якихось гіпнозах і не усвідомлюють взагалі нічого. Я маю на увазі, якісь речі не ставлять під питання, а якісь думки, які їм постійно кажуть інші люди, соціум, різні індустрії, знову ж таки. Саме таке поширене — це, звісно, їжа тваринного походження, індустрії молочна, тваринництво і тому подібне, яєчна промисловість. Як люди, хто за цим всім стоїть, знову ж таки, маркетологи, настільки так підбирають слова, роблять такі реклами, щоб на нас впливати, на наш мозок, на нашу свідомість, щоб ми навіть не думали, що щось не так. Це можна казати і з етичної точки зору, що люди не задумуються, а що відбувається з тваринами, в яких вони умовах. Так, є ті, яким по барабану, вони з самого дитинства росли в селі, бачили, як бабуся ріже ту курку або ту свинку чи ще когось. І для них це норма, але, знову ж таки, треба розуміти, що це стало нормою не тому, що це норма, а тому, що хтось почав вважати це нормою, і потім це продавалося, продавалося з покоління в покоління. Для наших бабусь це норма, і вони потім це нашим батькам передають, це розуміння, що це норма, наприклад, їсти там когось. А, знову ж таки, вони мають таку думку через те, що в них є а, такі переконання, що це корисно, або це треба, життєво необхідно і тому подібне. І це все так передається, і ніхто в цьому всьому ланцюзі не ставить під питання, що щось може не так, щось може хтось не договорює. І, звісно, великим індустріям невигідно знати, щоб люди знали цю всю інформацію. Вони настільки вдало роблять ці всі реклами. Дійсно, треба розвивати оцю свою таку свідомість, бачити всі ці маніпуляції, маркетологічні уловки маркетологів і тому подібне. Тобто це першочергово цей саморозвиток, пізнання світу, себе, це дуже важливо. Просто споглядання кожного дня на світ, споглядання за людей, чому вони роблять ті чи інші дії. Мені особисто це дуже допомагало у свій час, коли я тільки-тільки починала багатьма темами цікавитися. Просто споглядання, ти, в тебе заспокоюється свідомість, мозок і такий, знаєте, чистий, чиста свідомість, чисте розуміння речей. Знову ж таки, на це дуже сильно впливає харчування. І також веганство, наприклад, рослинне харчування, воно може бути також нездоровим. Це промислова їжа, цукри, пшеничне борошно, щось таке, що нас притупляє. Тому я за максимальну, за максимально чисте харчування, здорове, живе і без цукру, без якихось ще там підсилю-, підсилювачів. Не ми цього хочемо, а наші паразити всередині нас, так само з тваринною їжею. Це вже окрема, знаєте, тема, це я так вскользь сказала. Так от, так, про систему. Якщо брати просто от початок життя людини, садочок, вона йде в садочок, в цю систему, де є якісь закономірності, якісь правила, так треба, так можна, то сьо, п'яте, десяте. І вона починає це все як губка в себе всмоктувати. Там вихователь сказав просто вскользь, не подумавши, дитина вже це сприймає за якусь правду, або що там то важливо, сьо важливо. І потім це все укорінюється за допомогою підтримки батьків, тобто батьки укорінюють ці всі установки, думки на різні абсолютно сфери, у різних сферах, реалізація, щось там про харчування, то корисно, то треба, то не можна, ще там щось. З самого дитинства це все формується, і люди вважають за потрібним робити те чи інше не просто тому, що вони так вважають. Це вони так думають, що вони <laughs> так вважають. А насправді це їх думка, яка сформувалася за рахунок інших людей, їх поглядів і їх установок. І це все настільки укорінюється в соціумі. Потім так, після садочка школа, інша система, інші правила. Є, звісно, можна взяти зі школи, садочка щось класне, щось позитивне, але багато того, що дійсно заважає і тебе якось так приси-, присипляє твою пам'ять, твої якісь навички, які могли з тобою, наприклад, залишитися з самого дитинства. А, от ти дитина, ти просто білий папер, і при цьому, наприклад, ти можеш пам'ятати якісь навички, вміти щось, або пам'ятати якісь важливі речі з інших життів. Я дуже сподіваюся, що нікому, хто дивиться це відео, не треба пояснювати, що є реінкарнація. Потім просто всі починають малювати своїми установками, своїми думками, немов пензликами, різними кольорами на цьому аркуші папері, на чистій дитині. І знову ж таки вона це все в себе всмоктує. Потім вже, якщо людина в якийсь момент, переломний момент не усвідомить, що ага, стоп, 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 щось не те, зачекайте, а чому так, а чому так, давайте я якось буду також думати, а не просто все всмоктувати в себе, якось буду, може, аналізувати, а чи точно, ставити знову ж таки під сумніви якісь речі. Так було в мене, наприклад, коли в дві тисячі двадцятому році я не те, що поставила під сумнів якісь речі, які мені казали, я просто зрозуміла, що а можна по-іншому дивитися на цей світ, під іншим кутом, з іншим ста-, мати інше ставлення до людей, до світу. Потім пройшло веганство, можна ставитися по-іншому до живих організмів, не причиняти їм болю, страждання, експлуатувати їх без якоїсь взагалі потреби, тому що те, що там треба, це знову ж таки надумано, навіяно цими великими індустріями. Це все походило з таких давних давен, коли тільки починалася, наприклад, молочна промисловість. Є дуже класне відео, і взагалі я хочу от дуже щиро зараз порекомендувати YouTube канал «Кожна тварина». Я обожнюю цих, цю організацію веганську, українську. І в них є на YouTube каналі дуже багато класних відео і про молочну промисловість в тому числі. Підпишіться, подивіться. Є короткі відео, є підкасти, я обожнюю дівчат і взагалі всіх, хто є в цій організації. Посилання залишу в описі. Так от, далі після школи в нас іде інститути, ці всі коледжі, коледжі і тому подібне. І знову ж таки повторюсь, так, з цього всього можна взяти щось корисне. Школа нас якось дисциплінує, школа якось е- дають нам якісь навички, але фокус, як на мене, направлен, направлен не зовсім на важливі речі. І, звісно, ну come on, ну що там в школі нам це все розповідали, там все дуже так лінійно, то сьо, на-на-на. А ну і зрозуміло чому, тому що невигідно, щоб люди знали цю інформацію. Невигідно, щоб люди були здоровими. Якщо так подивитися, от індустрія телебачення, ЗМІ, що нам постійно рекламують? Це їжу тваринного походження і аптечні різні засоби. Розумієте? Коннект. Тобто нам пихають оцю всю їжу тваринного походження, що ой, дивіться, по знижці, супер-пупер, мега, не знаю, почка курки, спробуйте, супер класно, бо там філе дев'яносто дев'ять гривень кілограм. Ніколи так не рекламують банани або фрукти якісь інші, або не говорять про користь ягід, або бобових, або горіхів. Тобто, якщо просто спостерігати, слухати, а не просто так сприймати все, як є, да-да-да-да-да-да, ага, ясно. Просто, знаєте, як робот. А, а просто бути уважнішим і чути, бачити. Так от, люди нажираються їжу тваринного походження, а потім що? Паразити цим всім харчуються, паразити викликають велику кількість захворювань і, в принципі, їжа тваринного походження робить максимальний вклад от в наші всі ці болячки, зокрема серцево-судинні захворювання, акне, шмакне, проблеми з травленням. І потім що? Ну що, звісно, якщо у вас там якісь трабли є, ну, треба йти в аптеку, он мезим або он якийсь там ношпа по п'ять копійок, купіть, будь ласка, і буде вам щастя. Щось типу в такій темі, це я просто зараз рандомно щось а, сказала, ну ви зрозуміли, якщо подивитися на ці всі, послухати ці всі реклами аптек, ну це страшно. Фармаце... Фармацевтична індустрія, фармакологія – це окрема система. Так само поліклініки, оці всі а, лікарні. А, можна знову ж таки споглядати, що в лікарнях не лежать вегани в цільному рослинному харчуванні. А, а це люди всіїдні, як вони себе називають. І, знову ж таки, можна зробити такий причинно-наслідковий зв'язок. Я б от залишила в ідеальному вигляді, як би я бачила, от, наприклад, індустрію лікарні і тому подібне, я б залишила... Блін, а давайте, давайте ні, давайте я а, от цю інформацію залишу на наступне відео. Продумала. А, такий буде конект між двома відео, в якому, да, розкажу взагалі більше ще про лікарні, про фармакологію, фарма, фармац, фарма, медицину, фарму, фарміндустрію, ну, ви зрозуміли. І взагалі, які насправді є адекватні способи лікування себе, які дійсно ефективні, а не просто прибирання симптомів, а причина сама, сама головна тої чи іншої хвороби є, вона нікуди не дівається, просто ви е, прибираєте симптоми. Про це все, я думаю, це буде цікаво. Фух. Я бажаю вам свідомості, дійсного такого чистого, чистої свідомості, чистого мислення, бачення цих всіх маніпуляцій, якихось приколів, як, які нами керують, в принципі, здорового такого способу життя, постійного розвитку. Ну, і, звісно, по класиці офігезного настрою, багато енергії, шикардосного стану. Все. На цьому все. До нового відео.